Як завжди, вітаю вас з новим днем, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль моїх партнерів Subaru Legacy 2016 модельного року. Вона в базовій комплектації, але є пару плюсів, це дуже незначне пошкодження. Ну і там трошки ще дороблена вона краще, ніж базова комплектація має бути з заводу. Сьогодні я про неї розповідаю. Поїхали.
WZ on the beat, on the beat.
По-перше, пробігу у автомобіля 84 тисячі кілометрів. По-друге, двигун тут стоїть стандартно 2,5 атмосферний, варіатор, повний привід, все це Subaru, зазвичай надійно. Я кажу це кожен раз і ще раз повторюсь. Далі, нічого ніхто тут не робив, все тут добре. Кожен сам вирішує, що для себе можна тут зробити, але воно нічого не робилося. Це як є, так і є під капотом. По пошкодженню фото з аукціону зараз ви побачите, чи в лівому, чи в правому куті. Легке, но найдрібніше було пошкодження, можна так сказати. Був помінян капот, крило, бампер з решіткою і дві фари мінялись. Нові фари повністю стоять. Отак це все виглядає. Підкапотка нічого тут не задівалось. Ну, просто був легкий удар, легке пошкодження, радіатори, все тут, підсилювач бампера, все рідне. Ви зараз на фото це будете бачити. От. І отак це все добре виглядає. Ну, напевно, тут, можливо, там трошечки дверку цю підкрашували, там, що там від крила мало бути щось таке. Скло рідне, по безпеці розповім всередині. Та і все. Дивіться, шановні, салон тут стояв світлий, без електроприводу. А тут стоїть же салон з комплектації преміум чорного кольору і з електроприводом. В базовій комплектації цього бути немає. 16 рік в неї модельний, але конвейерний в неї 11 місяць 15 року. Так, в нас і розмитнюється, щоб було дорожче розмитнення. От, ну, є як є. Стан сидінь ви бачите. Вони не хімчищені, нічого. От так як є, все ціле, без зауважень. В комплектації, понятна справа, що нічого такого, щоб вас здивувати, немає в базовій, але є електродзеркала, є 4 склопідйомника електро, багажник тут відмикається, яркість приладів чи яскравість приладів, система стабілізації вимикається. В нас є датчик світла, є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією, hands-free, управління оцим бортовим комп'ютером.
Круїз-контроль, звісно, є, це ж Америка, да? Звичайний кондиціонер, камера заднього виду з проекцією, ну, мультимедіа з hands-free, з блютузом, з ауксом, з усім цим. Ось тут всі ці розйоми. Ну і електроручник, і антиоткат, допомога при підйомах. Так, наче і все. По безпеці зараз розповідаю. По безпеці відпрацювало тут кермо, відпрацювала тут штора. Безпеку мої партнери відновили. Тобто безпека має бути вся справна. Ну що, в Legacy на другому ряду сидінь. Комфортно, зручно, місця вистачає всім. В мене зріст 193 см. Я сиджу сам за собою. От ви бачите. Мені комфортно, зручно. Є підлокітник, два підстаканника, нічого зайвого. І модного тут такого немає. Є ниша для гаджету чи для якихось там дрібних речей. Просто все добре. Невеличкою дрібницею цієї комплектації вважаю, що багажник можна відмикати чи відкривати от тою кнопочкою або на ключі. Тобто тут немає для цього, ви бачите, да? Ну тільки під ключ. Кнопки ніякої. Отак відкриваємо. Ну, про це я проговорив. Багажник чистенький, об'ємний, величенький, спинки ось складаються, будь ласка. І виходить дуже об'ємний багажник. Тут все в заводі, герметики, шви. Нижча оця з домкратом, понизу тут докаточка. Все виглядає як має бути. Закриваємо, радіємо, все добре. На вулиці сьогодні дуже, так скажемо, морозно, да? От що знаєте, що саме цікаве? Просто прикол вам показую. Бачите, яка попереду дорога? Не дивлячись на те, що ми не на позашляховику, але при всьому цьому на Subaru, будь то Legacy там, чи будь-яка інша марка, точніше модель Subaru, ми можемо їхати абсолютно спокійно, там, де нам дозволяє кліренс. Я впевнений в тому, що на повному приводі ми проїдемо скрізь. От взагалі пофіг, от я вам кажу за це. Тільки кліренс, от седані не такий, як в Outback, да? Хоча вони з Outback мають спільну, в принципі, платформу і кузов. Ну, кайфово. Так от, що хотів би сказати, що тут тепло. Пічка працює, обігрівач салону, ну дуже непогано. Хорошо так сідаєш і тепленько. Давайте прокатимося. До речі, по салону все дуже тихо, по ходовій теж все тихо. Пробіг 84 тисячі кілометрів, повторююсь. Технічних зауважень мені просто вже в цілому нема, тому що я проїхався вже по хорошій дорозі, по поганій дорозі. Все чітко, вау. Я маю вам сказати, що стан в неї, напевно, ідеальний, тому що одна з найкращих ну, там, Legacy аутбеків за останній час. Вообще кайфово, просто вау. Тихо-тихо, все м'яко-м'яко.
Ще й плюс того, що в базовій комплектації невеликі диски, тут 16, якщо не помиляюсь, і вона ще м'якіша за рахунок цього. Може, вона не так там керується, не така вона там в поворотах там крута, але ну, м'якенька, вау. Це дуже кайфова, комфортабельна автівка, Camry класу, тобто вона простора, зручна. Єдине, що тут є великий плюс і перевага, що це повний привід, а це основний козир Subaru. Тому, ну, є тут в чому кайф. І на трасі, і на поганій дорозі. За це респект Subaru. Це її основний козир. Стартуємо від нуля до сотні. Їдемо ми вгору. Їде вона дуже непогано. І робимо сотню. Я збавив трошки в кінці. Якщо у вас є небагато грошей, відносно небагато, да, я розумію, про що я кажу, то ви можете придивитись до цієї автівки, і вона вам 100% сподобається. Якщо у вас є трошки більше грошей, то ви можете звернутися до нас, ми підберемо вам зазвичай з наявності. Навіть на дану мить у нас є максимальна комплектація Limited, але ж за все треба в цьому житті заплатити. Так що, якщо вам сподобалось, звертайтесь, будемо раді. Subaru Legacy чекає на вас. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Слава Україні!